Прямого ефіру речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане Юрію, доброго ранку ми вам бажаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, розпочнемо ми з вами із винищувачів, із авіації, яку ми очікуємо. І от ми вже чули від пана Столтенберга те, що він підтримав передачу Україні винищувачів F-16 країнами-членами НАТО. Наскільки це для нас є позитивним таким моментом, що вже Єнс Столтенберг закликає і заявляє про те, що це можливо. Чи є це таким першим сигналом до того, що ці винищувачі все ж таки будуть на території нашої країни?
А ви про які винищувачі маєте?
Про F-16.
Він загалом говорив.
Єнс Столтенберг сказав конкретно про F-16.
Тому що мова йде, треба розділяти <clears throat> Міг-29 на F-16, так? Тому що Міг-29 рішення прийнято, що посилює наші спроможності, ну, поточні, які ми зараз виконуємо завдання. Зрозуміло, що це не зброя перемоги, що це більше посилення тих спроможностей, тому що це ті ж самі радянські літаки, які у нас є, але це для нас, безумовно, корисна допомога від Польщі та Словаччини, бо не маємо можливості відновлювати техніку так оперативно, так, як нам би того хотілося, бо зрозуміло, що вироблялися ті літаки ще при Радянському Союзі і так далі, і так далі. Тому дійсно вони для поточних завдань, ті 30 з лишнім літаків, що дещо допоможуть. Але все ж таки мова йде про те, що Україні потрібні сучасні потужні крила, які мають сучасне бортове обладнання, радіолокаційні системи бортові, а також, найголовніше, потужне західне озброєння, яке можуть застосовувати винищувачі. Це високоточна зброя, яка б'є точно, летить далеко. Це і крилаті ракети, і керовані авіаційні ракети, і кориговані авіаційні бомби та інша зброя. Це дозволило б нам посилити, зрозуміло, що набути переваги в повітрі, паритету такого, відігнати російську авіацію подалі від наших кордонів і, безумовно, підтримати наші наземні війська як в обороні, так і в атакувальних діях.
Так, пане Юрію, вчора ви спростували інформацію щодо навчання українських пілотів на винищувачах «Міраж-2000» у Франції. Кілька слів, чи можете додати, як ви вважаєте, ну, взагалі, чому такі повідомлення, на вашу думку, з'являються, кому це вигідно, для чого це потрібно?
Ну, знаєте, нема диму без вогню, як то кажуть. Так. Ну, тому що навчання фахівців усіх сил оборони сьогодні десятки тисяч військовослужбовців сьогодні навчаються в країнах-членах НАТО, в Європі, зокрема, різних фахівців, різного роду. Так само і представники повітряних сил. Ви знаєте, і Франція, Італія, Сполучені Штати, Норвегія навчають наших зенітників. Так само проходять курси підготовки і інші фахівці, такі як авіаційні навідники. Так, вони є в армійській авіації, ну, ті, що допомагають наводити авіацію на певні цілі і так далі. Там різні Офіцери бойового управління так само проходять курси виживання льотного складу. Льотний склад – це різні є, ну, тобто і військово-транспортної авіації і так далі. Це все проходить теж у Франції, зокрема. І мова не йде про підготовку льотчиків, саме тих, хто пілотує літаки. Це наземний склад, який посилює свою підготовку за стандартами країн НАТО. Це нормально, зараз всі країни Європи надають нам свої майданчики для такого навчання. Ну, але ж, крім того, зрозуміло, що йде мова і про надання Україні, ну, надання, прийняття рішення щодо отримання багатоцільового західного літака, про що говорив у своєму зверненні командувач повітряних сил генерал-лейтенант Оліщук до своїх колег, командувачів повітряних сил НАТО, створити все ж таки коаліцію авіаційну під гаслом «Перемога на землі кується в небі», закликав їх робити все для того, щоб якомога швидше Україна все ж таки отримала це добро, це зелене світло від країн Заходу, отримати сучасний винищувач покоління 4+, модернізований, тому що, ну, знаєте, і Міг-29, і F-16 – це ровесники фактично літаки, так, але ж F-16 пройшов декілька етапів глибокої модернізації, на відміну від Міг-29. Тому потрібно розуміти, що для перемоги, для досягнення переваги в повітрі нам потрібні сучасні літаки все ж таки.